Служба безпеки України викрила, що керівництво РПЦ створило власні приватні військові компанії для війни проти України. За вказівками московського патріархату їхні ПВК вербують та вишколюють найманців для участі в бойових діях на території України. На підставі задокументованих фактів СБУ проводить комплексні заходи для встановлення всіх обставин викритих злочинів та притягнення винних до відповідальності. Задокументовано, що одна з таких приватних військових компаній під назвою «Андріївський хрест» діє на базі Кронштадтського морського собору в Санкт-Петербурзі. У стінах релігійної установи її представники вербують парафіян для подальшого включення до складу окупаційних угруповань РФ, які залучені на передовій. Під час відбору потенційних кандидатів перевагу надають чоловікам, які вже служили в лавах військових підрозділів країни-агресора і мають бойовий досвід. Після зарахування найманців до лав ПВК вони проходять курс військово-тактичної та вогневої підготовки під керівництвом інструкторів з російських спецслужб. Для маскування бойових тренувань їх організатори проводять підготовку рекрутів лише в стінах собору, а також на спеціальних полігонах РФ. Встановлено, що фінансують такі ПВК представники фінансово-промислових груп, наближених до очільника Кремля. Гроші надходять на рахунок РПЦ у вигляді добровольчих внесків та пожертв на будівництво храмів.